Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Дай вам Боже святкувати, в щасті довгі роки мати, любов щиру заслужити і ніколи не тужити.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Дорогі наші захисники, щиро щастя вам бажаємо, всіх радісно вітаємо. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог.
З Різдвом Христовим та Новим роком!